Уявіть собі горох, який не просто дозріває швидко, а встигає сформувати повноцінний урожай до настання літньої спеки. Горох, що тримає високу продуктивність навіть там, де традиційні сорти зупиняють ріст через нестачу вологи. Саме таким є Мадонна – німецький сорт жовтого гороху, створений для інтенсивного вирощування і стабільного результату в умовах України. Мадонна відзначається напрочуд коротким вегетаційним періодом – від 68 до 80 днів. Це дозволяє отримати врожай раніше, уникати літніх ризиків і ефективно використовувати поле під повторні культури. Рослини мають висоту від 53 до 95 см і характеризуються половинчасто безлистим типом будови, що покращує освітлення, зменшує вилягання і спрощує збирання. Сорт формує велике жовте зерно з масою тисячі насінин до 300 грамів і високим вмістом протеїну – понад 22%. Це робить Мадонну цінною як для продовольчої переробки, так і для кормового напрямку, особливо там, де потрібна висока поживність. У полі Мадонна показує стабільність і витривалість. Вона має добру посухостійкість, не обсипається при достиганні і формує чистий рівномірний стеблостій. Потенціал врожайності сягає 55 центнерів з гектара, а реальні показники в Україні становлять від 37 до 50. Для досягнення найкращого результату рекомендується норма висіву 250-300 кг на гектар, глибина посіву 4-6 см та застосування інтенсивної технології з мікродобривами для бобових культур. Мадонна – це горох для тих, хто хоче швидко, стабільно і прибутково. Ідеальний вибір для господарств, що прагнуть ефективності в будь-який сезон.
Чому ви можете довіряти Агроэксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.